Я жила в Чернігові двадцять п'ять років і на Западной п'ятнадцять. Не хочу нигде, а тут мне тихо, спокойно. Если бы меня забрали от земли, я б померла.
І вона у нас така взагалі унікальна жіночка, яка, якщо вона йде в Леньки, їй добирати сюди, то вона допомагає всім. Якщо потрібно якусь листівку занести сусідам або ще щось передати. Сполучення тільки з Новгорода або через болота, і це є проблема. Тому вона ходить пішки самотужки.
Я вже його і руки, і очі, він на одне око не бачить, і сажу як-небудь. Ну, в общем, я все Бога прошу, щоб я могла його доглядеть до конца. Бо нікому не надо, только мені.